Люди, які колись захоплювались Ілоном Маском, але розчарувалися, що стало для вас переломним моментом? Момент, коли він почав говорити, що Україна має підкоритися Росії і покінчити з цим. А потім це посилилося, коли він раптово вимкнув Starlink, щоб із дріб'язкової злості саботувати українські військові операції. Цей божевільний на останній конференції стояв і махав руками, ніби нацист, а потім ще й почав нести маячню про те, що Україна має здатися. Ситуація з дітьми, які застрягли в печері в Таїланді, коли Маск намагався виставити себе героєм. Коли професійні дайвери врятували дітей, ніхто не сприйняв серйозну ідею його міні-субмарини, а потім він назвав лідера рятувальної команди педофілом. Це дійсно багато сказало про його характер. У нього его розміром із сонце, зрілість дванадцятирічної дитини і самосвідомість цеглини. Ти влучно сказав. Пам'ятаю, як я був великим фанатом Tesla і SpaceX, і Ілон здавався симпатичним, інтригуючим хлопцем. Деякі його коментарі здавалися трохи дивними, але я списував це на ексцентричний геній, який час від часу говорить дивні речі. А потім діти застрягли в печері, і він перегнув палицю. Я був би вкрай шокований, як підтримайте підпискою та коментарем український контент. Якби у Путіна не було цілого скарбу компромату на Маска. Цей чувак безрозсудний і жадає уваги. Я впевнений, що Путін і його шпигуни виявили те, що Маск не хоче оприлюднювати. На останній конференції цей придурок стрибав по сцені, ніби п'яний, і кричав, що Україна має прийняти реальність і віддати Крим. А потім ще й вимкнення Starlink пригадав як жарт. Та він ненормальний, його місце в психлікарні, а не в уряді. Я прочитав його авторизовану біографію близько десяти років тому. Чувак повний придурок, який бачить людей як ресурс для свого споживання. Все почалось тоді з таїландської печери, але потім це продовжувалося щоразу, коли він відкривав свій дурний рот про речі, в яких він явно нічого не тямить. Він просто ще один реакціонер, який мріє бути бароном-грабіжником дев'ятнадцятого століття. Ситуація з печерою стала першим моментом, коли я подумав, що він помиляється, але я остаточно втратив до нього довіру, коли він почав підтримувати Трампа та інших авторитарних лідерів. Коли він звільнив свою секретарку, яка роками була йому віддана після того, як вона попросила підвищення. У нього одинадцять дітей від щонайменше трьох жінок. Одна із його доньок ідентифікує себе як транс і публічно виступила проти нього. Він паршивий тато з фетишем на розмноження, який виправдовує це падінням народжуваності і поширенням хороших генів. Мудак і безвідповідальний батько. Чесно кажучи, переломний момент настав одразу після того, як я почав його любити. Проблема в тому, що коли ти дізнаєшся про нього хоч щось, то розумієш, який він жалюгідний шматок марної плоті. Щойно починаєш стежити за його присутністю в соцмережах, реальність стає буквально неминучою. Тож я думав, гей, це той Маск із сонячними панелями здається цікавим. Але після одного пошуку в Google я зрозумів, що помилявся. Це було досить давно, коли його особисті думки ще не були всюди розтиражовані.
Не було одного переломного моменту, а кілька речей з часом. Для мене першим моментом було те, коли він наполягав, що наш світ е, симуляція, спираючись на неймовірно слабку логіку, а всі його прибічники казали: «О, так, гарна думка, пане Маску». Я не маю сильної думки про цю ідею, але мене відштовхнуло те, як він у той момент ніби піднявся над будь-якою критикою. Потім був інцидент із Таїландською печерою. Мене не турбувало, що він намагався надати ресурси для допомоги, навіть якщо його ніхто не просив. Але неправдиве звинувачення, коли він назвав свого критика педохлопцем. Потім з'явився Cybertruck. Ця штука сміховинна з практичної точки зору у багатьох аспектах. А потім його дії одразу після покупки Twitter, багато дійсно поганих бізнес-рішень і дуже погане ставлення до людей. Під час піку COVID Ілон заявив, що переобладнує своє виробництво і сказав, що відправив тисячі вентиляторів у відчайдушні американські лікарні. Насправді він відправив кілька дешевих і марних сі пі ей пі машин для апное уві сні, виготовлених на аутсорсингу. Жодного вентилятора він так і не надіслав. Мені подобалося, коли він зосереджувався на тому, щоб зробити зелену енергію доступною. Я пам'ятаю, як він представив Tesla Solar Roof, і я подумав, що це дуже круто. Я досі вважаю це чудовою ідеєю. Переломним моментом для мене стало те, коли він почав більше займатися політикою, коли він пішов шляхом антивоук і конспірологічних теорій. Я помітив, що тип людей, які почали навколо нього гуртуватися, не ті люди, які мені подобаються чи з якими я згоден. А Маск продовжував наполягати на своєму аж до того, що купив Твіттер і втратив усі ці гроші. Стало надзвичайно очевидно, що він дуже вразливий і належить до тих людей, які ніколи не визнають своєї неправоти. А потім, звісно, він почав проявляти свій расизм і антисемітизм, але на той момент я вже давно перестав його підтримувати. Мене так збентежила ця реакція, що я весь час думав, має бути щось ще, чого ми не знаємо. Тепер я озираюся назад і розумію, що ні, Ілон Маск просто має емоційну зрілість дитини. Тоді, коли з брудного роту вириваються подібні тези. Ілон Маск викликав осуд, запропонувавши Тайваню прийняти правління Китаю. Моїм переломним моментом стало те, коли Маск почав виправдовувати Путіна в ситуації з Україною. Ось переломний момент, як Маск на конференції в Вашингтоні верещав, що війна в Україні – це, це марна трата часу. А потім ще й почав розповідати, що Путін не такий вже й поганий, та він просто продався Росії. А якщо твоя мета зробити людство багатопланетним видом, то за ціну Twitter можна було б купити багато розробок космічних кораблів. Назвати свою дитину тим дурним ім'ям І К С, буквально прирікаючи її або змінити ім'я, або бути ізольованою від усіх, хто знає, як її насправді звати. Цей самозакоханий ідіот на останній конференції стояв і хвалився, як він героїчно вимкнув Starlink, щоб врятувати мир, а потім ще й почав махати руками, ніби диктатор якийсь, і казати, що нам треба просто поговорити з Росією. Та він хворий на голову, а не геній. Ем, такі речі, як коли він сказав, що пожертвує шість мільярдів на боротьбу зі світовим голодом, якщо благодійна організація надасть комплексний план, як це спрацює. Вони це зробили, а потім він тихенько зник і більше про це не згадував.
Ем, дивний тип. Не відстоює нічого, крім своїх наступних ста мільйонів. Я був величезним фанатом Ілона. Але коли він почав виступати анти-воук під час ковід, я перейшов від фаната до нейтрального ставлення. А коли він почав захищати Росію і казати, що Україна має здатися заради збереження глобальної економіки, я остаточно з ним покінчив. Ілон, як і майже всі інші шалено багаті люди в Америці, керується виключно жадібністю і не має жодних моральних принципів. Це дуже очевидно, і тому я тепер його зневажаю. Коли він почав говорити. Я вважав цього хлопця справжньою залізною людиною, поки він не почав більше говорити. Це класичний випадок. Краще мовчати і здаватися тупим, ніж заговорити і розвіяти всі сумніви. Таїландська печера і українські справи мене розлютили. Не можу згадати нікого настільки високопоставленого, хто так зіпсував свою репутацію через такі дурні теми. Пішов і буквально саботував військові операції. Він допоміг розпилити антиукраїнську риторику і, ймовірно, спричинив смерть багатьох. Купівля Twitter. Це повністю зруйнувало мою думку про нього як про великого бізнесмена, і коли я почав бачити його в іншому світлі, я зрозумів, що він просто продавець порожніх обіцянок. Він робить гучні заяви, які ніколи не виконує, а з його поворотом до поглядів МАГА в останні роки я тепер його зневажаю. Дякуємо за перегляд, підпишіться на канал та ставте вподобайки. Коли ви розчарувалися в Ілоні Маску і чому, пишіть у коментарях.